А хто це, я вам казати не буду, щоб була хоч якась інтрига. У книзі «Чаклунство шипів» ми маємо трьох головних персонажів. Це Елізабет, маг Натаніель і його помічник Сайлес. І ось саме цей Сайлес, він і є цим котом. Тобто це дехто, хто вміє перетворюватись на кота. А хто це, я вам казати не буду, щоб була хоч якась інтрига. А ось тут мені дуже сподобалась їхня романтична лінія, мені дуже сподобалось, як Сайлес застосовує свої вміння і що він є таким досить неоднозначним персонажем, тому що за своєю сутністю він є досить небезпечним, але чомусь весь час, все життя Натаніеля він йому допомагає, як і його батькові, дідові і так далі. І це теж такий персонаж, який ти не знаєш, що до нього відчувати. Трошки побоюєшся, трошки відчуваєш надію, що він все-таки любов у ньому переможе, все-таки.